Вітаю всіх на моєму каналі Партнерських новин. Сьогодні хочу поговорити з вами про Європу, як основного нашого партнера та донора. Ну і про нас з вами, звісно. Але не розібравшись у одному важливому питанні, питанні полярності сучасного світу, навряд чи вдасться зрозуміти роль Європи та процеси, які там проходять, і як вони на нас відображатимуться. Тому, не дивлячись на всі розбіжності та невизначеності, зараз ми знаходимося у оновленому біполярному світі, в моменті його становлення, де панують дві наддержави – це Сполучені Штати та Китай. Вони вирішують все. І головне, що війна як така їм не потрібна. Вони живуть у атмосфері постійного змагання, в епіцентрі якого опинилася Європа та ми з вами. Про це все більш детальніше я розповім у сьогоднішньому відео. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, щоб разом розбиратися у тонкощах сучасної міжнародної політики, які стосуються безпосередньо нашої з вами долі. Це мій власний погляд, хоча він враховує комбінацію багатьох чинників та експертних думок. Але думаю, що весь хід подій, які зараз відбуваються, буде цьому підтвердженням. Сучасний світ, він виглядає ніби багатополярним. Такому розумінню дуже сприяє Росія, яка наразі з нами воює. Вона б цього хотіла, але реальність зовсім інша. Росія не перевищує поріг великої держави за показниками економіки та військового потенціалу. Якби вона була великою державою, вона б доволі швидко нас перемогла і справді загрожувала б Західній Європі, як колишній Радянський Союз. Лише Китай і Сполучені Штати перевищують обидва згадані пороги, що стосується економіки та військового потенціалу. Вони й вирішують все. І головне, що війна як така їм не потрібна. Вони живуть у атмосфері постійного змагання. Підтвердження цьому нова стратегія нацбезпеки Сполучених Штатів, де припинення бойових дій в Україні називається життєво важливим інтересом для США. Під час змагання наддержав створюються сфери впливу і буферні зони через вирощування протеже та встановлення так званих маріонеткових режимів. Це пояснює зростання напруженості в відносинах між Сполученими Штатами та Китаєм і свідчить, що іншим країнам, у тому числі і нам, дедалі важче буде уникати перехресного вогню цього суперництва. На ранньому етапі цієї нової біполярної ери конкуренція США і Китаю зростає всюди – у торгівлі, фінансах, технологіях, глобальному врядуванні та військовій сфері. Її відлуння відчутні повсюдно, у біполярному порядку периферії просто зникають, їх немає, нема поняття периферії. Перше правило біполярності – це убезпечити власний двір, тобто зону свого впливу. Всі інші країни змушені обирати, і не просто так, а робити правильний вибір з точки зору сусіда наддержави, або ж наражатися на неприємні наслідки.
Повернення біполярності – це нагадування з жалем і тривогою про характер, інтенсивність і глобальний розмах суперництва наддержав, з яким нам тепер доведеться стикнутися. З цієї точки зору потрібно розглядати і Європу у її теперішньому стані, як двір, сферу впливу, до якої мають доступ і США, і Китай. Це зона перехресного суперництва. Боротьба тут йде за перетягування на свою сторону головних регіональних гравців, до яких відноситься в тому числі і Росія. Вирішити проблеми в Європі тільки з самою Європою фактично неможливо. Потрібно ще й визначитися з Росією, вплив якої в Європі зараз значно зменшився. Але вона стала проксі-силою Китаю, за яку також хочуть позмагатися і Сполучені Штати. І діло тут не в Трампі самому, а в системі. Трамп відображає систему. Систему нової біполярності. Пріоритет зовнішньої політики над внутрішньою тут якраз і проявляється. Тиск стає зрозумілим. Після повернення Дональда Трампа до влади у 2025 році Європа опинилася перед вибором – чинити опір його тиску або поступатися. І не дивно, що більшість європейських урядів від Варшави до Лондона обрала друге, демонструючи готовність задовольняти вимоги Сполучених Штатів щодо оборони, торгівлі та політичних цінностей. Тепер пару слів про вплив Китаю. Подібні геополітичні розбіжності проявляються і у відносинах з Китаєм. Зростання напруженості між Сполученими Штатами та Китаєм мало стимулювати Європу до активнішого пошуку шляхів зменшення власної залежності, щоб уникнути захоплення між двома наддержавами у можливій торгівельній війні. Але насправді лідери Європейського Союзу досі дуже далекі від спільної галузевої стратегії щодо Китаю. Старі довоєнні підходи тут вже не спрацьовують, на жаль. Китайська економіка, вона глибоко інтегрована у внутрішні ринки Європейського Союзу. Але Пекін водночас є ключовим союзником Росії у війні проти України. Через це Європа опинилася у двозначному становищі. Вона прагне зберегти економічні вигоди, але змушена реагувати на геополітичні ризики. Насправді ЄС досі не має чіткої узгодженої стратегії щодо Китаю, яка стосувалася б як економічних, так і безпекових інтересів. Деякі країни виступають за жорсткіший підхід, зокрема щодо обмеження китайських інвестицій у критичну інфраструктуру. Але інші, особливо Німеччина та Угорщина, вони відверто саботують ці зусилля в ім'я власної економічної вигоди. У Європі зараз звучать ідеї про так звану стратегічну автономію у її відносинах із США та Китаєм. Така автономія, на думку європейців, вона може дати змогу їм відновити в Європі відчуття, що доля Європи все ще у власних руках європейців. Але така автономія навряд чи буде досяжна у повному розумінні цього слова. Ця автономія – це скоріше балансування між безпековим та економічним вимірами, між США та Китаєм, де кожна з цих наддержав матиме свою перевагу.
І мета такої автономії – це уникнення конфронтації з обома наддержавами. Балансування буде не у межах кожного з цих вимірів, мається на увазі безпековий та економічний, а між самими вимірами. І це важливо зрозуміти. Про балансування всі говорять, але до такого висновку ніхто не приходить. Поступки у рамках самих вимірів балансуватимуть відносини між самими вимірами. Про це говорить <laughs> навіть Орбан, який є прибічником такої стратегічної автономії – балансування, віддаючи, правда, перевагу економічному чиннику, що знаходиться під переважним впливом Китаю. Про це я розказував у своєму одному із відео під назвою «Момент Орбана». Можете його подивитися. Ссылка буде в кінці цього відео. Європа, вона вже не є рівнозначним гравцем на рівні двох наддержав. Вона має стати опорою для Сполучених Штатів для забезпечення безпеки в регіоні та грати на цьому ж з Китаєм у його спробах забезпечити тут власне економічне домінування. Стратегія тут має бути схожою до російської у її відносинах з США та Китаєм. Стратегічної автономії у її чистому вигляді тут навряд чи варто очікувати. Кожна з наддержав намагається завадити цьому. Знову ж таки, США у безпековій сфері, а Китай в економічній. Місце України, воно у тісній прив'язці до Європи. Тепер ми залежимо від її цілісності та стаємо головним інструментом в протистоянні з Росією через китайські інтереси та конкуренцію із Сполученими Штатами. Окремою нішою ми вже не станемо. Наші нішеві функції економічні, вони відійшли до Білорусі, особливо у стосунках з Китаєм. Безпекова сфера стає головною для нас, до неї ми й будемо прив'язані. Тому питання членства в Європейському Союзі не стоїть так гостро для нас, як питання щодо членства в НАТО. Бо це головна ніша, яка могла би бути нашою та дала б переваги Європі. А так ми стаємо буфером чи сірою зоною між двома зонами впливу наддержав у цьому регіоні. Де Європа – основна проксі-сила Сполучених Штатів, а Росія – основна проксі-сила Китаю. При цьому обидві сторони, США та Китай, намагаються також впливати на проксі-сили суперника, щоб послабити вплив на них. Нас хочуть, так би мовити, причепити до економічного виміру ЄС. Це буде вважатися зменшенням можливостей європейського балансування. Ми можемо додати ваги в безпековому вимірі, але цього хочуть уникнути. Російська агресія та її наслідки вже досягнули максимального впливу на Європу. Тепер відкрита агресія та бойові дії, вони заважають обом наддержавам реалізувати тут свої проекти та завдання. Тому будемо чекати на результат. Хоча дуже швидким він навряд чи й буде. Дякую за увагу. Мирного нам з вами неба та до нових зустрічей.